Всім привіт! Сьогодні в випуску Ребров проведе в Києві важливі перемовини з УАФ. Шевченко ухвалив важливе рішення щодо Реброва. Відомо, хто може очолити збірну України. Шовковського потрібно звільнити. Саленко. Панатінайкос вважає головного тренера збірної України Сергія Реброва основним претендентом на посаду нового наставника клубу, повідомляє Gazeta.gr. За даними видання, найближчим часом 51-річний фахівець вирушить до Києва для переговорів з керівництвом Української асоціації футболу щодо свого майбутнього та потенційного переходу до грецького чемпіона. Ребров відправився в українську столицю, щоб прояснити ситуацію з національною збірною та узгодити своє можливе керівництво Панатінайкосом. Після останніх контактів український тренер залишився задоволений підходом грецького клубу, який показав, що вважає його найбільш підходящим кандидатом на посаду наставника, йдеться в повідомленні. Очікується, що 51-річний спеціаліст невдовзі проведе прямі перемовини на найвищому рівні, щоб знайти остаточне рішення та взяти на себе керівництво Панатінайкосом. Розглядається варіант, за якого Ребров залишить Україну після міжнародної перерви у жовтні. Наразі грецький клуб має 2 очки після трьох турів і посідає 12-те місце в таблиці Суперліги. 25 вересня Панатінайкос розпочне виступи в основному етапі Ліги Європи матчем на виїзді проти швейцарського Young Boys. Панатінайкос розпочав пошуки нового наставника після відставки Руя Віторії. Серед можливих претендентів Сергій Ребров. Про це повідомляє SDNA. Втім, Ребров залишається відданим роботі з національною командою та не має наміру залишати свою посаду щонайменше до середини жовтня. До того ж, президент УАФ Андрій Шевченко виступає проти ймовірного відходу Реброва. Він прагне, аби українська збірна пройшла кваліфікацію на чемпіонат світу 2026 саме з чинним керманичем. Нагадуємо, відбірковий цикл до світової першості Україна розпочала невдало, поступившися Франції та зігравши нічию з Азербайджаном. Наразі жовто-блакитні займають третю сходинку у своїй відбірковій групі до чемпіонату світу 2026. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм, посилання в описі. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
За словами блогера Ігоря Бурбаса, у своєму новому випуску на каналі Бурбус він повідомив, що в будинку футболу вже міркують над тим, хто потенційно може змінити нинішнього наставника жовто-блакитних, і навіть мають відповідну кандидатуру. Йдеться про колишнього тренера Сімферопольської Таврії Олега Лужного, який останнім часом працював асистентом у тренерському штабі Олександра Хацкевича в «Динамо». Президент УАФ Андрій Шевченко цілком серйозно розглядає 57-річного Лужного як можливого головного тренера національної збірної України. Нині Олег Романович займає посаду спортивного СЕО в Української асоціації футболу. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Екс-нападник «Динамо» Олег Саленко поділився думками після нічиєї білосиніх з Олександрією 2-2 у матчі шостого туру УПЛ. «Динамо» другий матч поспіль забиває своїм суперникам по два м'ячі, але й в свої ворота пропускає стільки ж. Що відбувається з динамівцями? Команді потрібен тренер, а не помічники, які вже й невідомо скільки у Шовковського. «Динамо» провалюється раз за разом, а попереду не найсильніший європейський клубний турнір Ліга конференцій, якого я, чесно кажучи, чекаю з великими побоюваннями. Який вихід із ситуації? На мій погляд, зміна головного тренера. Скоро буде 2 роки, як Олександр Шовковський очолює «Динамо», проте прогресу в грі колективу як не було, так і немає. Не намагаюся порівнювати Валерія Лобановського і нинішнього наставника, але команду потрібно створювати тренеру, чого в нинішній ситуації не спостерігається і близько. За моїх часів «Динамо» в чемпіонаті завжди виходило на поєдинок як фаворит, а зараз лише як конкурент, сказав Саленко в інтерв'ю sport.ua. Форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан висловлює невдоволення ставленням головного тренера команди Фатіха Теке та браком ігрового часу в офіційних поєдинках. У поточному сезоні український нападник узяв участь у 4 матчах, провівши на полі лише 64 хвилини. При цьому йому не вдалося відзначитися результативними діями. Сікан пропустив гру проти Фенербахче через травму, а в останній зустрічі з Газіантепом залишився серед запасних. За даними турецьких медіа, 24-річний футболіст розчарований позицією наставника бордово-синіх. Хоча таке не розраховує на українця під час трансферного вікна, він заборонив продаж гравця до Коджаеліспора, який планував здійснити його підписання. Подібна поведінка тренера викликає подив не тільки у самого Сікана, а й серед уболівальників Трабзонспора. Фани вимагають від тренерського штабу більшої довіри до форварда, за якого клуб у січні заплатив значну за своїми мірками суму – 6 мільйонів євро. У минулому сезоні Данило Сікан відіграв 18 матчів, в яких записав на свій рахунок 4 голи та 2 результативні асисти. Контракт українського нападника чинний до червня 2029 року, а його ринкова вартість оцінюється у 6 мільйонів євро.
У неділю 21 вересня відбувся поєдинок шостого туру української прем'єр-ліги між Епіцентром та Кривбасом. Матч проходив на стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. У надзвичайно видовищній грі з 9 забитими м'ячами перемогу з рахунком 5-4 святкували гості. У цьому матчі вперше за 5 років голом відзначився форвард Епіцентру Владислав Супряга. Однак одразу після цього отримав травму руки. За даними журналіста Володимира Зверова, перелому вдалося уникнути. Футболісту діагностовано вивих. Орієнтовний термін відновлення складає близько одного місяця. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.